Всім привіт! Мене звати Оксана, це західна частина України. У нас сьогодні весна-весна. Вчора ввечері велика буря була, але, можна сказати, обійшло стороною. Дощик невеликий, але вітер був такий. Хто дивився шорс, той знає. Ранкова поранка і наші зміни на господарстві. Трішки в нас затяжна інкубація, але все-таки ось індича щойно вилупилося. Ось тут не знаю, чи буде, чи не буде ще індича. Щось незрозуміло. Напевно, що завмерла. І ось такі два жука. Дивіться, які лапки оброслі. Ось такі. Класно. Так, тут де качки і гуси, все чудово, все стабільно. Перевертаємо зранку і ввечері. Все-таки небагато в мене тут місця лишається. В четвер докладу там 10-20 яєць курячих. І нехай вже вони будуть тоді виводитись разом. Ось так. Просто перевертаємо і все. <laughs> Нічого не змінюється. Вже скільки часу нічого не змінюється. Температура 38,2 перша неділька. Другу недільку буду на 2 градуси зменшувати. І третю та четверту теж на 2. Щоб все-таки на виході було 37,8. Ось так. Водичку не забуваємося підливати. І все. Перепілок нічого не змінюється. Їдять собі та й все. Вже півники починають так, такі деякі звуки цікаві видавати. Тут нічого не зміниться, качечки несуться, їдять. Гусочок сьогодні 2 яйця. Не знаю, як ці гуси несуться, то несуться, то не несуться, щось таке з ними незрозуміло. Але є яєчко. І це добре. В качечок ось є сьогодні вже 5 яєць, мало бути 6 і одне куряче. Напевно, якась ще одна качечка занеслась, бо це якесь таке цікаве яйце. Ну, будемо бачити, не буду спішити. Ось так. Індичку випускаю, але вже ходжу біля неї, щоб не було ніяких казусів. Ну що ж, з цієї рижульки, вчора вона вдень гарно відкрила кубельце. В цієї рижульки, що багато привела, так як я казала, вона 9 штучок поїла.
А 4 лишила. Було 13 штучок. Ось так. І всі ті четверо живі, двоє таких дуже гарненьких, а двоє трішечки менших. Ну і в цієї рижульки у нас є поповнення. Ось там в куточку є наші малюки. Туди я не заглядувала, надавила зараз водичку, бо вже водичка покінчалася. Корм є і все чудово. Ось там вже видно, видніється. Вже починають вилазити. Оченятка відкриваються. Є. Ну що, ця мадама так і ходить. Собі не знаю, пузо здоровенне. Цей ось кричить. Зараз дам всім по черзі. <laughs> Не знаю, потім бачите, може я десь, та як вона довго була з кабанчиком, може вона охоту одну пропустила. Ну, будемо наглядати. Ну, животяка в неї величезний. Вже такий опускається. Апетит хороший, зараз ще зеленого дам. І буде все добре. Так, друзі, прийшла мені посилочка. Вже вчора ввечері забрала її, відкривала на почті, та як це такий, як то кажеться, товар, що треба було перевірити. Тут в посилці знову яйця. Звичайно, це я замовляла ці яйця. Тут курячі яйця. Хто давно мене дивиться, той знає, що я хотіла карликових курей породи бентамка. Так що зараз передивимося, бо я вже так вчора одне-два розібрала. Ось такі манюсінькі яєчка вони несуть, дуже маленькі, але класні. Ну, на перший погляд всі цілі, дуже гарно запаковано. Так що будемо в четвер, думаю, закладати в інкубатор. Вони різного кольору, тому що там в тих господарів, що я замовляла, там різні курочки, обов'язково прикріплю фотографію тих курочок, тому що людина дуже така чемна, справедлива. Мені сподобалося спілкування і все. Так що перевіримо оплот і тоді тільки можу сказати вам, хто захоче, номер телефону, чи я знайшла в групі в Фейсбуці. І ось так. Так що гарне пакування дуже, кожне яєчко в туалетному папері, тирса, ну, все як не має бути. Дуже гарно мені спаковано. І деякі яєчка є в два ряди, але все гарно дійшло. Ну, навіть наложеним платежем вони висилають.
І відносно недорогі яйця, так як багато вони мають. Зараз. І ось такі в нас справи. Так що будемо, хочу спробувати. Вчора приїздили батьки, так мама говорить, каже, Боже, воно тобі треба. Ну, от хочу спробувати. Піде так піде, не піде так піде, не піде. Це ж таке. Ось такі в нас справи. Зараз все розпакую і вам обов'язково покажу. Ну, ось так виглядає яєчка, всі ціленькі, всі гарненькі. Мало того, що 30 яєць, так ще 5 в подарунок. Ну, хочу вам положити біля свого курячого яйця ось це. Цієї, ну, моє, звичайно, якесь взяла перше попавше, кругліше, дивіться, майже в два рази. Я важила приблизно вага 34-36 грам одного яйця. Так що ось так будемо щось з вами разом, кому цікаво, лишайтеся, наглядайте, будемо інкубувати ці яєчка і будемо вирощувати. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Тут в мене знаходяться ці більші курчата, їх 19 штучок, і, здається, тут 5 індичат. Да, 5 індичат лишилося. З сьогоднішнього дня вже даю цибульку їм, комбікорм. 2, 4, а ні, 6 індичат тут, 6 індичат. Ось так вони тут гріються, водичка є. Курчата всі активні. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, здається. Можливо, 20, не знаю. І ось так всі такі активненькі, всі гарненько їдять. Ось. За цибулькою сьогодні вперше з цибулькою знайомляться, але вони гарно їдять цибульку. Так що тут все добре. <laughs> Гоняться, гоняться за цибулькою. Ну і ось тут ці, що вилуплюються, здається, 22 курчатки і одне індичатко поки що. Ну, ось такі в більшості біленькі, лопатенькі, не знаю, будемо бачити. Якщо їх не заберуть, залишу собі. Ось так.
Всім дякую
За привітання.
за привітання, мирного неба.
Ось на такому ноті сьогодні у нас відео закінчується. Дякую всім за перегляд. Тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові. Бо в нас Євгеній трішки захворів, так? <laughs> Все. До нових зустріч. Па-па-па-па.